Найщиріші вітання усім шанувальникам найшвидшої гри у світі. Сьогодні ми тут знову із Олександром Сметаніним з вами на зв'язку. Передматчева студія перед сьомим матчем Вейцорської хокейної ліги сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, в якому сьогодні уже вирішиться все, хто стане чемпіоном нашої країни. Чи зможе в другий раз Скорпіони виграти золоті нагороди, або чи зможе Беркут перервати цю переможну серію Скорпіонів і стати вперше чемпіонами, як і Скорпіони в минулому році. Тож ми це подивимося через декілька хвилин, коли розпочнеться цей поєдинок. А сьогодні ми будемо зараз з Олександром Сметаніном о, ну, розмовляти щодо цього матчу, думати, що буде, і результати свої будемо казати прямо зараз. Тож, добрий день, Олександре, даю вам слово. Так, добрий день. Сьогодні сьомий матч фіналу, вирішиться все, і це вже закінчиться в основному весь внутрішній чемпіонат Вейцорської хокейної ліги і весь сезон такий для хокейних команд всередині нашої країни. А далі вже побачимо в квітні-травні вже виступи нашої збірної. Але розуміємо, що сьогодні в основному будемо казати про фінальний матч, сьомий матч цього, цієї фінальної серії. Тож три три рахунок серії між Скорпіоном та Беркутом. Поки нічого не ясно, хто сьогодні може виграти. Команди зараз доволі рівно підійшли до цього сьомого матчу, але давайте будемо розуміти, що може бути таке, що Беркут буде мати більшу перевагу, ніж сьогоднішні чемпіони, які можуть сьогодні втратити цей шанс, а може вони сьогодні його і повторять знову. Проте знову буду казати, що це подивимося уже потім, коли розпочнеться поєдинок. Е, що ж, Олександре, скажіть, будь ласка, вашу думку, чи зможе сьогодні Беркут виграти матч проти Скорпіонів? Стовідсотково такого гаранту я вам не дам, чи зможе Беркут виграти, чи ні. Але розуміючи, що як вони виграли Скорпіонів в себе матч проти Скорпіонів, перепрошую, Харцизьку тоді, в п'ят-, четвер, перепрошую, позавчора це було. Тоді бачили, що перший період був повністю за Скорпіонами нуль два, але згодом Беркут почав потихеньку камбечити. Потім другий закінчився з рахунком один два, а потім уже третій період, як ви бачили, вже аж три шайби от під, ледь не підряд е, Скорпіони закинули, ой, перепрошую, Беркут закинув ворота Скорпіонів. І таким чином чотири два Скорпіони програли доволі таким великим рахунком в нашому фіналі, дивлячись на те, що у нас майже, ну, більшість матчів фінальної серії відбувалося в овертаймі.
То лише вони три нуль тоді виграли четвертий матч фінальної серії в Харцизьку, то тепер тут чотири два. Ну, звичайно, три нуль впевненіший рахунок, ніж чотири два, але все одно бачимо, що це доволі була впевнена перемога для Беркута на своїх трибунах. А от що буде на трибунах в місті Квій, де сьогодні, я так розумію, всі місця будуть забиті, я не знаю, це буде дуже велике хокейне свято. По-моєму, і керівники федерації приїдуть, можливо, і федерація, ну, я не пам'ятаю, як називається, Ломберської хокейної ліги, там асоціація якась там, ну, я не пам'ятаю, ну це не факт. Але кажу, що деякі верховні наші хокейні сюди приїдуть, будуть дивитися матч за тим віп-сектором, який позаду нас, пане Вадиме. Тому сьогодні інтрига хороша, інтрига принципова, і принципові команди. Фан-клуби обох команд сьогодні зібралися, це дуже добре для нашого хокею. Тому я скажу цей, що сьогодні бачимо зарубу і головне завдання для вболівальників – насолоджуватись. Хотіла з вами, пане Олександре, поспілкуватися за бомбардирську гонку, особливо зараз між капітанами, ну, перепрошую, не капітанами, тому що зараз скажу, хто там з ким межує. Тож капітан хокейного клубу «Скорпіони» Максим Сергійчук має вісім закинутих шайб. Так само і таку саму кількість має і Дамир Григорян. Тож сьогодні, мабуть, буде серйозна баталія між лідерами обох команд, які в основному, бачимо, закидають у командах. А... Але сьогодні розуміємо, що також це ж і шанс для темних конячок. Але бачимо, що для інтриги головні тренери будуть, мабуть, випускати в основному найсильніших своїх хокеїстів, аби вже додавити один одного ці команди. Тож, пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи може бути таке, що сьогодні будуть в основному випускати лідерів, а не темних конячок? Чи, можливо, щось буде інше? І щодо, як ви думаєте, хто буде на першому місці серед бомбардирської гонки? Знову ж таки, я стовідсотково не скажу, хто виграє її. Звичайно, шанси у, і у Сергійчука, і Григоряна великі. Звичайно, ще є також і неподалік я бачив і Богдан Соколовський у Беркута, і ще там декілька. Але все одно давайте розуміти, що бомбардири – це не головне, це вже індивідуальна статистика, і це, можливо, вже буде нагородження потім за найкращі успіхи там в плей-офф чи в регулярному чемпіонаті, це не так важливо. А щодо тактики тренерів, то звичайно, що тренери це таке, також індивідуальні унікальні особини, які будуть по-різному виступати, нестандартно думати, як інші. Ось, наприклад, може, якщо сьогодні Скорпіони хочуть кинути найсильні... ну, створюють найсильнішу ланку. Ось там, наприклад, я не знаю там особливо хто сильні зараз, але знаю, що, наприклад, поставити в тріо нападників Сергійчука, можна поставити Феодосія Чорновуха і там ще третього, там хто там ще по силі, поки найбільше закинув шайб серед їхньої команди. То тут також можуть і Беркут зробити. Зробити найсильнішу ланку із Григоряна, Соколовського і там кого ще додати, можна також погадати, подумати, потім подивитися на таблицю бомбардирів. Тому можна припустити, що або вони будуть грати в стандартних ланках, проте це мало ймовірно, але або будуть вони грати уже в такі, зроблять першу ланку прям ударну із найсильніших хокеїстів, ну або, можливо, будуть в основному робити акцент на тих темних конячок, які в регулярному чемпіонаті такого не сильно були активні, але ось тут в плей-офф вони вже себе більш-менш проявляють. Тому сценарії будуть три різних сценарії, а можливо ще більше. Я ж не знаю, бо я як на початку казав, що це індивідуальні такі люди, які можуть нестандартно думати. Тому ось такі моя відповідь до вашого питання, пане Вадиме. Тож не знаю, які вам ще можна задати питання, пане Олександре, але хочу сказати лише одне. Зараз ми будемо дивитися найвизначніше шоу нашої країни поки що на цей момент. Тобто фінальну серію, фінальний поєдинок, сьомий матч фінальної серії між хокейним клубом «Скорпіони» та «Беркут Харцизьк». Як ми зараз будемо бачити, найбільше протистояння уже за наш швейцарський хокей, який, можливо, буде більш кращий, більш видатніший, більш відоміший матч, ніж той, який тоді відбувався рік тому, сімнадцятого березня. Тоді також був сьомий матч фіналу. І тоді лише найгучніше те, що було, що цей матч закінчився лише в другому овертаймі. Тож, пане Олександре, як ви думаєте, чи буде другий овертайм, ну аж два овертайма? Чи, можливо, сьогодні команда закінчить лише одним овертаймом, або закінчиться все в основний час? Я не манга і не гадалка, і нічого не скажу. Побачимо результат, який вже буде. Хоч в основний час, хоч в овертаймі одному, чи після двох овертаймів. Це вже залежить від самих хокеїстів і залежить від самих тренерів і тому подібне. Тому, шановні колеги, шановні глядачі, будемо зараз спостерігати за сьомим матчем фінальної серії між Скорпіонами Сквія і Беркутом з Харцизька.